У Ніжині Чернігівської області адвентисти вже 10-й рік поспіль годують дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. Щодня до їдальні приходить близько 20 школярів 8-14 років. Разом моляться, спілкуються та вживають корисну їжу, зроблену з продукції, власноруч вирощеної студентами агротехнічного інституту на власних плантаціях, запевняє шеф-кухар їдальні.
30, мабуть, видів тільки других страв. Перших 5-6 завжди ми даємо страв. Гарніри у нас 5. Випічку ми самі всі робимо. У нас свій кондитер, у нас немає ніяких домішків, ми робимо все на натуральному, хліб ми самі печемо. Ну, стараємося, щоб все було більш натурально для наших діток.
У 2007 році пасторська сім'я Ілля та Людмила Велички започаткувала традицію обідів для дітей, сім'ї яких потрапили у скрутне становище. Взяли списки дітей у соціальній службі міста.
В міськвиконкомі є у нас відділ по роботі з сім'ями і молоддю. Ось звідти прийшли і нам сказали, що є така можливість харчувати дітей знедолених або малозабезпечених, або які опинилися в складних життєвих ситуаціях.
Орієнтувались у більшості на дітей-сиріт, напівсиріт, школярів з багатодітних та малозабезпечених сімей. Роздавали дітям християнські газети, книжки, закладки і наклейки. Разом святкували дні народження кожного відвідувача групи та намагались створити сімейну атмосферу. Особливо запам'ятався Ользі Ніколаєнко один худорлявий хлопчик, що приходив обідати.
І в нього мама інвалід, от батька немає, і бабушка, і дідушка сліпі. От. То думаємо, ну ладно. Він такий хороший, слухняний хлопчик, вів себе завжди дуже добре. І так вийшло, що в скорості мама теж померла. І залишилися тільки він з бабушкою з дідушкою.
Тоді організатори обідів, відвідувачі церкви адвентистів, вирішили щодня передавати їжу бабусі з дідусем цього хлопчика, аж поки він не вступив до вишу. На вихідні дітям видавали пайки. З підвищенням курсу долара ціни на обіди подорожчали. Довелось відмовитись від закупівлі пайків, але годувати дітей не переставали. Люди, що приходили обідати до їдальні, дізнавшись про благодійну кухню, не раз купували діткам солодощі. Одного разу приїжджий цирк подарував квитки на виставу. Ольга Москотіна самотужки виховує трьох дітей і дуже вдячна організаторам благодійних обідів, адже їй не просто організувати повноцінне харчування своїй малечі.
Та у нас дуже складний час зараз, от, в дане время. По-моєму, це дуже необхідно для дітей. І це, як сказати, велика підтримка для їх. Тому що, самі розумієте, такі великі гречка та сама, все дуже дороге. Питання, то, що я б, наприклад, не змогла б дітям вдома приготувати. Із чотирьох блюд я б вдома їх кожен раз я б не наготувала.
З великим задоволенням діти ходять після школи обідати. Меню найрізноманітніше.
Суп, борщ, розсольник, гречку, разні каші, макарони. Завжди є смачний салат, сок або якийсь компот.
Зелений борщ, який давали, потім <clears throat> гречка, макарони і картошка, мясо по-французьки і відбивні. І давали соки, компоти і давали, могли давати нам йогурт або желе.
В Библии есть такие слова, чтобы люди Божьи были внимательны к особой категориям людей, которые не защищены, к сиротам, бедным, вдовам. И среди этих категорий, наверное, все-таки вот дети – это больше всего незащищенные. Ребенок, когда не достиг до совершеннолетия, ему иногда порой некому обратиться. Иногда дети просто голодают.
Організатори благодійної кухні запевняють, що проект і надалі буде розвиватися за підтримки церкви. Олена Долгорученко, Дмитро Бондарчук, Чернігівщина, Вісті Надії.